Привіт всім! Сьогодні ремонтуємо аварійний ліхтар-знак, який перестав заряджатися та почав дуже швидко розряджати акумулятори навіть у вимкненому стані. Ліхтарик розрахований на два акумулятори формату 18650, встановлених паралельно, або на три пальчикові батарейки, встановлених послідовно. Отож, подивимося, що з ним трапилось. Всередині маємо невеличку плату, яка відповідає за підзаряд акумуляторів та за перемикання режимів ліхтарика. Також ліхтарик має функцію павербанку. І як ви можете бачити, навіть неозброєним оком, що у нас вигорів контролер заряду. Отож, маємо великий прогар на мікросхемі, який унеможливлює зчитання маркування. Отож, ремонт будемо виконувати за допомогою окремого модулю підзарядки акумуляторів. Знімаємо несправний контролер, щоб він нам більше не розряджав акумулятори, та перейдемо до встановлення модулю. Зараз підпаяємо до модуля дроти та підключимо їх згідно схеми. Дроти буду використовувати МГТФ. Модуль зарядки встановлений, тепер залишилось перевірити роботу, і якщо все гаразд, то будемо збирати. Робота ліхтарика відновлена, тому всім дякую за перегляд, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.